Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд дуже хороших бездротових навушників з кодеком LDAC та активним шумозаглушенням до $50. Зустрічайте SoundPEATS Mini Pro HS та порівняння з моделлю, яка дуже схожа за характеристиками із SoundPEATS Capsule 3 Pro. Огляд вже був на каналі. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали дуже приємний маленький матовий футляр, складання та матеріали якісні. На передній частині футляру знаходиться LED-індикатор та гравіровка SoundPEATS, позаду порт Type-C для зарядки футляру. А якщо порівняти кейси навушників, то так, міні дійсно виглядають міні. Тіні люблять міні. В моделі Capsule 3 Pro сподобався захищений порт Type-C. Самі навушники також приємні та вони дійсно маленькі крапельки. У порівнянні з Capsule 3 Pro це різні за форм-фактором навушники і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. А ось як, до речі, виглядають обидві моделі у вухах у порівнянні. За звучання у моделі Mini Pro HS відповідає 10-мм динамічний драйвер, кодеки LDAC, ANC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Модель Capsule 3 Pro отримала 12-мм динамічний драйвер, а по іншим характеристикам все ідентично. Та звучать навушники однаково приємно, запас гучності мається, відчувається гарний об'єм звучання, бас дуже приємний та збалансований. І якщо чесно кажучи, помітної різниці в звучанні цих моделей я не помітив. Як на мене, звучать однаково, звучать вони достойно. Хоча все ж таки, можливо, трішечки звучання у моделі Capsule 3 Pro краще за рахунок 12-мм драйверу, що дає трішечки більш об'ємного та насиченого басу. Хоча прям помітної різниці взагалі немає. Датчиків тут, на жаль, немає в обох моделях. Активне шумозаглушення у Mini Pro HS до 40 дБ, а у моделі Capsule 3 Pro до 43 дБ. І тут же дійсно різницю я помітив суттєву. Все ж таки модель Capsule 3 Pro відсіює шуми краще, ніж модель Mini Pro HS з 40 дБ. Так само, як і прозорий режим у Capsule 3 Pro пропускає трохи більше інформації у вуха, ніж модель Mini Pro HS. Тобто активні шумодави в двох моделях якісні за свою ціну, але природньо за своїх характеристик вони все ж таки в реальності відрізняються в реальних умовах. Додаток для навушників називається SoundPEATS, і тут ви можете спостерігати за відсотком заряду навушників, але не футляру, регулювати гучність навушників, еквалайзер з 9 встановленими пресетами, а також є кастомний еквалайзер для власного налаштування під себе, перемикати режими активного шумозаглушення, ігровий режим та вимкнути сенсорне керування. А також, звичайно, можна оновити прошивку навушників. До речі, за час тестів прошивок на цю модель не приходило, а на модель Capsule 3 Pro дві прошивки отримав за дні тестування. Мікрофонна система складається по 3 мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади та порівняння з моделлю Capsule 3 Pro в реальних умовах.
І так, це тест запису мікрофонів ТВС навушників SoundPEATS Mini Pro HS в домашніх тихих спокійних умовах, і за відгуками співрозмовників мікрофони тут гарної якості. І так, це тест запису мікрофонів ТВС-навушників SoundPEATS Capsule 3 Pro в домашніх тихих спокійних умовах, і за відгуками співрозмовників мікрофони тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці в шумних місцях. Зараз шум вітру, машин і ось такий мікрофон в SoundPEATS Mini Pro HS. А ось так вас буде приблизно чути вже в шумних місцях, на вулиці, наприклад. От зараз шум машин, вітру і ось такий мікрофон в SoundPEATS Capsule 3 Pro.
Сенсорне керування. Один тап по правому навушнику гучність більше, один тап по лівому навушнику гучність менше. Два тапа старт, пауза, прийняти та завершити виклик. Затискання правого навушника наступний трек та відхилити виклик. Затискання лівого навушника перемикання режимів ANC. Тапнути три рази по правому навушнику визвати асистента. Тапнути три рази по лівому навушнику ігровий режим. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, вони працюють стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Захист від вологи IPX5, мультипоінта, на жаль, немає. До речі, в моделі Capsule 3 Pro є автопейрінг після відкриття кришки футляру. В моделі Mini Pro HS доведеться діставати навушники з футляру, і після того вони під'єднаються до смартфону. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, затримкою 70 мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus 9 Pro з кодеком LDAC та Bluetooth 5.2 з активним шумозаглушенням. 100% гучності мені показали приблизно 4 години музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 4,5 години відтворення музики в моєму випадку. Без активного шумозаглушення 100% гучності мені показали приблизно 4,5 години музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 5,5 годин відтворення музики в моєму випадку. Так, автономність в цих навушниках середня, але повторюся, це з високоякісним кодеком LDAC. На AAC та SBC обіцяють до 8 годин прослуховування музики. Повністю заряджений футляр дає ще 2,5 зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно 1,5 години, і футляр від розетки заряджається за 1 годину 45 хвилин. До речі, модель Capsule 3 Pro має ось такі показники, які ви бачите зараз на своїх екранах. Тобто різниця не сильно суттєва, якщо дивитися на автономність, але суттєва різниця тільки по кількості зарядок від футляру. Тут модель Capsule 3 Pro дає нам високі показники. Підсумок. SoundPEATS Mini Pro HS до $50 – це дуже хороші навушники за свою ціну. По-перше, вони мають маленький футляр, вони мініатюрні крапельки, якісний звук за рахунок кодека LDAC, хороша система активного шумозаглушення до 40 дБ, якісні мікрофони та ігровий режим. Але автономність 4-5 годин в середньому. Але варто зауважити, що це на кодеку LDAC, на ANC, звичайно, буде під 8 годин, як заявляє сам виробник. У будь-якому випадку ці дві моделі навушників можу точно рекомендувати до покупки. Посилання, де купити SoundPEATS Capsule 3 Pro та SoundPEATS Mini Pro HS, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток, ми переможемо, слава Україні!